Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Харкова, місто теж під ударом. Будьте обережними, в небі ще є бойові дрони ворога. Це повідомлення міський голова Харкова Ігор Терехов опублікував в соцмережах буквально годину тому. І зараз в місті вже пролунало щонайменше три вибухи. В мережі з'явилися кадри з наслідками влучання в приватний дитячий садок. За інформацією міського очільника, звідти вже евакуювали дітей. На місці вирує пожежа. І зараз Ігор Терехов має бути з нами на прямому зв'язку. Дякую, що вийшли на цей ефір. Чи є у вас інформація, чи всі діти в садочку вціліли, чи було там укриття? Бо, власне, те, що удар по дитячому садку, це те, що найбільше якось налякало, коли ми отримали новини з Харкова.
Хочу сказати, що насправді було влучання трьох шахедів, які були спрямовані до приватного дитячого садочка. На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка. Наші працівники ДСНС евакуювали всіх дітей і по інформації викладачів цього дитячого садочка, тобто дітей всі евакуйовані, нікого немає. Зараз працюють працівники ДСНС щодо другого поверха, бо він повністю склався і триває пожежа ще, триває рятувальна операція. Тобто поки що занадто рано казати щодо наслідків. Крім цього, на жаль, ми маємо 6 людей, які постраждали, серед яких це 5 наших комунальщиків, які працювали поряд з цією будівлею. І, на жаль, одна людина загинула. Крім цього, що стосується і інших пошкоджень, то офісне приміщення, яке розташоване поряд з цією будівлею, дуже постраждали. Житлові будинки 4 постраждали. Тобто ті наслідки, які ми маємо на теперішню хвилину.
Ще раз лише хочу поточнити. Годину тому ви повідомили, що небезпека досі існує, безпілотники ще в повітрі. Чи станом на зараз харків'янам теж ще досі треба бути пильними?
Ну, пильним потрібно буде завжди, бо насправді дуже часто до Харкова долітають і шахеди, і балістика, тобто прислуховуватися до повітряних тривог потрібно.
Дякую вам, що знайшли час на цей оперативний коментар для нас. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на зв'язку зі студією ТСН по удари по місту, зокрема і по приватному дитячому садку. Але діти, на щастя, як ми щойно дізнались, не постраждали попередньою інформацією.